Зараз я попробую своїй донечці, яка теж зламала руку, і тому в неї працює тільки одна права рука, за допомогою своєї однієї руки заплести косичку. До речі, підказка, якщо у вашої доньки коротеньке волосся, ви цього не зробите. Якщо дуже довге, зробити буде простіше, але все одно потрібно дві руки. Тобто одна моя, одна доньки. І є ще одне, якщо волосся мокре, таке, яке щойно помите, плести його набагато легше, ніж коли воно чисте і розсипається в руках. Так, ну чуть-чуть назад голівку, щоб я розчесала, добре? Так.
Привіт!
Так. Волоссячко довге, але воно в нас хвилясте від природи, тому дуже сильно плутається.
Куйовдиться.
Плутається. Куйовдиться, сама знаєш в кого і що.
Ага.
А в українців плутається волосся.
Ай, ай-яй-яй.
Мушу тебе розчесати. Заодно таким чином, якщо ви заплітаєте вологе волосся, воно на ранок буде більш хвилястим.
Пухнастіше. Пухнастіше.
А ну, можливо, ми спробуємо дві косички заплести.
Якщо зможеш.
Спробуємо.
Давай спочатку.
Донечці дуже подобаються косички-колоски.
Насправді не колоски, а звичайно теж можуть підійти.
Але тато у нас, на жаль, плести косички вміє так само, як і донечка. Поки що ще не дуже. Так, але мені потрібно, щоб ти до мене розвернулася повністю спинкою.
Я спиною.
Бочком розвернись до мене. Личком до... Ні, трошки засильно, засильно.
Мам, Ось так?
Ось так. Будемо пробувати. Так.
Що мені робити?
Одна прядка. Можеш її тут притримати.
Не прядка, а волосина.
Прядка.
Прядка в москалі.
Ні.
У них пряді.
Друга посередині.
Так, друга посередині, третя збоку. Скажу вам чесно, за 19 років я вже сама трішечки забула, як це плести косички. Але маючи красуню донечку, змушена навчатися. Так, цю віддаєш мені, а цю тримаєш. Вище рученьку. На здорово. Раз. Міняємось.
Даю.
Вище рученьку. Вище.
Беру.
Не знаю, що в мене вийде. Ну, я...
Коли в нас було дві руки, в нас і гірше виходило. Коли в мене було дві руки, у нас гірше виходило.
Так, тримаю.
Я бантики навчилася в'язати.
Тримаю.
Де? Тут?
Так, хвостики ми навчилися.
Як щось виходить? Щось виходить?
Ну, давай ми заплетемо не колосок, а звичайну косичку.
Та ми не заплетемо.
Заплетемо.
Не заплетемо. Ти бачиш, що в нас виходить?
Зараз розвернись до мене, щоб я... Все ми заплетемо. Звичайно, косичку легше плести, ніж колосок.
Просто хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп.
Просто хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Так.
Це я сама зможу зробити.
Одна.
Дай сюди.
Тримай.
Я покажу, як я це роблю.
Ні, будь ласка, сядь рівно. Сядь рівно.
Ай! Не чіпайся!
Будь ласка, сядь рівно, щоб я розділила на три рівні.
Я рівно сижу!
Ну то не цей.
Ти мені боляче зробила.
Я інакше тебе не можу посадити. Мені теж дуже важко, повір мені. Так. Перша. Так, ти ось цю тримаєш. Цю, що біля вуха. Так, раз. Два. Три. Давай свою. Тримаю цю, що біля вуха. Раз.
Чотири.
Два.
Це чотири було.
Цю, що біля вуха. Три.
Це вже п'ять.
Раз.
Шість. Це шосте було. Чотири. Рахуйте отак до 10.
Два біля вуха.
Оце?
Щось виходить?
Не дуже. Ну, коротеньке тут воно не виходить.
Ні. Все. Я казала, що не вийде. Там два хвостики.
Втім, розвернись, будь ласка, до мене.